Греція на межі дефолту. Вже сьогодні Афіни мусять виплатити 1,5 мільярда боргу МВФ. Також сплив термін дії трирічної програми фінансової допомоги з боку Євросоюзу, Європейського банку та МВФ. Провал недавніх переговорів позбавив Грецію останньої частини обіцяного кредиту на понад 7 мільярдів євро. Якщо греки не почнуть вчасно виплачувати борги, це дасть підставу іншим кредиторам вимагати негайного повернення позиченого. Напередодні грецький уряд дав зрозуміти, що кредити вчасно не виплатять, оскільки на 5 липня призначив референдум про те, чи варто взагалі виконувати умови договорів.
Рішення, яке ухвалять на цьому референдумі, зачіпає всіх нас, в першу чергу самих греків, і також інших членів Єврозони та ЄС.
Linie, aber alle anderen Mitglieder der Eurozone und der Europäischen Union auch.
Ми хочемо, щоб греки сказали «так», тому що це «так» – хороша база для подальшої співпраці.
Und deshalb sind die verantwortlichen Politikerinnen und Politiker der europäischen Institutionen auch aufgerufen, für die Position der europäischen Institutionen in Griechenland zu werben.
Якщо потрібно, я готовий поїхати до Греції, до Афін, щоб там обговорити все з людьми.
Das werde ich tun.
Прем'єр-міністр Греції Алексис Ципрас повідомив, що на майбутньому референдумі питання про вихід з єврозони стояти не буде і голосування проти умови кредиторів не означатиме відмову від єдиної європейської валюти. Зранку Греції біля банкоматів знову утворились багатометрові черги, як і напередодні, зняти можна лише 60 євро з однієї картки.
Мені зараз 50 років, і влада каже жити на 60 євро в день.
Είμαι πολύ απογοητευμένη. Έφτασα 50 χρονών για να μου πούνε να ζήσω.
У моїй родині четверо людей, на кожного виходить по 15 євро.
60 ευρώ την ημέρα, είμαστε τετραμελής οικογένεια, δηλαδή με 15 ευρώ την ημέρα και έχω δουλέψει από 18 χρονών.
Я працюю з 18, я не брала відпусток та вихідних. А зараз мене вчать, як я повинна жити, як я повинна виживати.
Δεν έχω κάτσει ένα καλοκαίρι πέρα από την άδειά μου και έρχομαι.